Мало того, що вони плитку побили, так вони ще просто поїхали з об'єкту, не змонтувавши свій же виріб. Уяви.
Так як нас дивляться дуже багато постачальників, таких самих, як і ми, плюс нас дивляться початківці-дизайнери. Скажи нам, будь ласка, як ти обираєш постачальників, щоб далі з ними довгі роки працювати?
Перш, це людяність, е, тому що кожен дизайнер — це людина, і офіційні якісь там звернення і так далі, вони взагалі мало що говорять про бренд. Друге — це умови співпраці з дизайнерами та вміння реагувати швидко на якісь форс-мажорні ситуації, тому що професійність, вона проявляється тоді, коли в нас виникають якісь проблеми. Загалом, е, ну, дізнаємось про інформацію про бренд, терміни, якість, особливо сертифікати. Це дуже важливо для мене, для моїх замовників, і тому я своїм замовникам пропоную тільки найкраще, працюючи з надійними постачальниками.
Розкажи взагалі, як ти почала з нами співпрацювати, чому обрала нас?
Якщо чесно, це була досить довга комунікація, і ви е, прихилили мою увагу до себе своєю людяністю, да, от жартами. Це про те, що я казала в першому пункті. Е, мені було досить цікаво з вами спілкуватись, і ми там десь жартом перекинулись, десь якимось стікером. Ну, бо це трошки розряджає навіть робочий ритм. Я там е, і біжу там серед об'єктів, прочитала повідомлення, хоп, посміхнулась. І я згадую таким чином, ви закарбувались в моїй пам'яті от завдяки таким емоціям, які я отримувала після спілкування з вами. Тому якось так і стерлися.
Я ж трошки так розтаяв від твоїх слів, якщо чесно.